Мантра Харе Крішна. Чи відновлює мантра енергетичну оболочку людини? Наутіс перевернута. Говорить, що людина могла б довго бути в енергетичному виснаженні, опорі, внутрішньому болі. Тобто оболонка вже була пошкоджена через стрес або втрату віри. Беркана – символ росту, оновлення, життєвої сили. Саме вона тут показує процес відновлення поля, як загоєння ран. Кано перевернута означає, що світло усередині ще тьмяне, але мантра поступово очищує і розпалює його. Отже, Харе Крішна мантра працює як енергетичний очищувач і ремонтник аури, але лише якщо повторювати її щиро, без механічності. Тоді поле поступово наповнюється живим світлом і теплом.